Ух, скільки всього сталося за останній тиждень часу у світі штучного інтелекту. У OpenAI змінюються плани, а ще вони показують нову функцію, яку всі так чекали. Claude та ChatGPT йдуть до студентів, і це все безкоштовно. Нарешті Midjourney випустив оновлену версію своєї моделі, але там є один цікавий момент. Дійсно, тиждень пройшов досить насичено, активно, багато всього відбувалося, тому сідайте зручніше і будемо зі всім детальніше розбиратися. У OpenAI змінились плани, і це не тарифні плани, а це, власне, плани на впровадження нових моделей. Раніше OpenAI заявляв, що вони більше не будуть випускати O-моделі і зразу перейдуть до впровадження GPT-5, яка би в собі мала об'єднувати всі топові моделі. Але ось нещодавно Сем Альтман вийшов в світ і сказав: ні-ні-ні, ближчим часом ми плануємо релізнути O3 модель та O4 міні-модель, і це станеться там прямо через кілька тижнів, і вже за кілька місяців ми світу покажемо нашу GPT-5 модель. Ось так от активно змінюються плани, бо дійсно є якийсь, напевно, тиск від ринку, і Сем Альтман та компанія OpenAI намагається на це якось реагувати. Ну і в інтернеті вже гуляє ось такий от скрін, який ніби показує, як буде виглядати новий користувацький інтерфейс, коли буде єдина GPT-модель і де буде можливість вибирати просто час на думання. Тобто думати швиденько відповідати, трошки більше подумати і прям дуже-дуже складно і багато подумати, якщо задачі будуть дійсно якісь важкі. Насправді мені набагато більше подобається такий користувацький досвід, тому що зараз ти там маєш копатися в тій купі моделей, вибирати там 4O, 4.5, O1, O3, O3 Mini, зараз ще з'являться ті нові моделі, взагалі їх буде біля 10. Ну і насправді з точки зору користувацького досвіду це є досить складно, тому якщо це все перемістити під капот і зверху буде один єдиний простий інтерфейс, для більшості користувачів цього буде цілком достатньо. ChatGPT тепер пам'ятає всі ваші чати. Від сьогодні ChatGPT має доступ до попередніх чатів, через які ви з ним спілкувалися. І в контексті нового чату, коли ви посилаєтесь на якусь інформацію, ChatGPT може згадати, що ж там було вчора, позавчора, день перед тим. Тобто це свого роду загальна пам'ять, яку вони додали поверх тої пам'яті, яка вже існувала в ChatGPT. Ну і якщо ви заходите перший раз в інтерфейс ChatGPT, у вас з'явиться ось таке діалогове вікно, яке, власне, нагадає, що ось така функція доступна. Наразі ця функція доступна лише для Плюс та Pro користувачів, тому перевірте у вас, чи з'явилось ось таке діалогове вікно. Ну і другим тригером про те, що цей функціонал підключений, він і працює, з'явиться ось такі от дві додаткові опції. Насправді це Reference Saved Memory, це та пам'ять яка була, це вигляд тої таблички, яку можна було самому зайти перевірити тут на етапі Manage Memory. Вона існує, і ось ця Reference Chat History – це та нова пам'ять, яка додається поверх вже існуючої пам'яті, і вона працює на основі того, що збирає інформацію з ваших попередніх чатів і використовує її як контекст для всіх наступних діалогів. Ось тут я підготував промпт, я прошу описати мене, спираючись на всі останні наші розмови. І ось тут ChatGPT цікаво, що він про мене скаже. Звати Ігор. Ти хочеш, щоб я звертався до тебе як Ігорюня? Окей, хто ти в роботі? 20 років досвіду, Близького Сходу, Північної Америки, ментор, зокрема, задля підтримки ЗСУ, YouTube канал про AI, IT, як ти мислиш, гіперструктурований, завжди практик, критичне мислення, про твоє здоров'я. Ось тут трошки деталей таких він дає приватних, системне тренування і черві через ВУП, про твоє харчування, про тебе як батька, творчість і проект. Ось так от детально ChatGPT відповідає на запитання, використовуючи мої попередні чати і пам'ять, і описує мене. Ось тут я ще один підготував промпт, власне, перевірити, чи дійсно ChatGPT може пригадати, про що ми з ним вчора спілкувалися. І дійсно, ми вчора з ним спілкувалися в голосовому режимі про авто, Ford Mustang. І ось тут він згадав, про що була розмова, що ми згадували, які моделі ми обговорили. Як на мене, це досить потужний функціонал. Тобто тепер розмови в ChatGPT стають найбільш персоналізованими. Ну і теж вартує додати, що пам'ять доступна не лише в класичній 4O моделі, а так само в тих моделях, які є O, reasoning моделях. Там пам'ять так само працює, тобто можна переключатись між різними чатами, і пам'ять далі буде працювати. І ще пам'ять працює в голосовому режимі. Ну, як на мене, це є прям дуже-дуже круто, що вони додали нарешті цей функціонал. А сьогодні в партнерському блоці я хочу познайомити вас з класною освітньою програмою від Set University Generative AI for Developers. Компанія Set University вже довший час працює на ринку України та спеціалізується на навчанні у сфері технологій та інновацій. І цього разу вони запускають вже другий потік своєї трьохмісячної програми для технічних спеціалістів, яка присвячена використанню генеративного AI у розробці. Ніяких абстрактних лекцій, протягом 3 місяців ви крок за кроком пройдете шлях від моделей до розробки повноцінних рішень на базі LLM. Тут буде і про сучасні інструменти та платформи для роботи з Generative AI, повний цикл розробки та тестування ML-моделей, роботу з хмарною інфраструктурою та створення власних LLM-додатків. Викладати курс будуть інженери практики, які поділяться власним досвідом на шляху до розробки рішення. А з моїм промокодом imatrof ви отримаєте 10% знижки на цю програму. Посилання, як завжди, можна знайти в описі під відео. Всім бажаю цікавих і успішних AI-подорожей разом з Set University.
Продовжуючи тему OpenAI, компанія все-таки вирішила йти в open source, а точніше в open weight. Ось такою новиною вийшов Сем Альтман, що вони планують ближчим часом випустити модель з відкритими вагами, яка буде доступна для всіх, і, власне, це вони обіцяють зробити протягом наступних кількох місяців. Як на мене, це та перша відкрита модель ще з часів GPT-2, яка буде дійсно відкритою моделлю. Ну і він каже, що ми насправді над цим дуже довго думали, були за і проти, і вони вирішили, чи дійсно варто йти в тому напрямку. Ну, але як воно не так, OpenAI, він на той був створений, щоб бути open, щоб бути відкритим для людей. Ну і, власне, мені здається, цей от крок допоможе компанії дійсно стати трошки відкритою. Поговорюють, що це буде O1 міні-модель, яку вони класно зафайнтюнять, протестують з точки зору безпеки інших речей і викладуть в open source вже протягом кількох місяців. ChatGPT тепер безкоштовний для студентів, але є одне але. ChatGPT Plus можна користуватися безкоштовно протягом квітня-травня місяців, якраз на період здачі в університетах сесій, екзаменів, але є одне але про те, що наразі ця підписка доступна лише для користувачів з Америки та Канади. Як на мене, це дуже крута ініціатива, яку запровадив OpenAI і впровадження цього штучного інтелекту для молодого покоління, для студентів. Ну і мені здається, що якщо мене дивиться наше Міністерство цифрових технологій, я думаю, це була би теж дуже крута колаборація для наших студентів, студентів України, коли ми співпрацювали з ChatGPT, з OpenAI і дали можливість нашим студентам теж користуватися продуктом безкоштовно на період цього навчання. Ну і загалом, якщо говорити про OpenAI, то, чесно кажучи, я не до кінця розумію, звідки гроші, тому що якби це великий наплив людей буде користуватися ChatGPT. Ну і вони нещодавно бідкали, що їм не вистачає GPU, особливо коли вони запустили цей свій новий native image редагування сервіс, і їхні сервера просто не витримували. Тому питання, звідки гроші? А гроші насправді є, і на то є дві великі причини. Перша причина – це те, що OpenAI нарешті підняла додатковий раунд фінансування на 40 мільярдів доларів від групи SoftBank. Тобто, якщо я не помиляюсь, 10 мільярдів вони вже отримали на руки, ну і 30 мільярдів мають прийти, коли вони завершать підписання ряду паперів. Ну і станом на сьогодні компанія ChatGPT, оцей от їхній стартап від OpenAI, він оцінюється в 300 мільярдів доларів. Ну, це прям дуже-дуже велика і потужна кругла сума для такого AI стартапу. І ось тут друга причина, якою є те, що гроші все-таки трошки додались до компанії OpenAI, це те, що з випуском нового можливості редагування зображень через ChatGPT вони лише за останні 5 днів додали 1 мільйон нових користувачів. Більшість з них це, скоріш за все, користувачі користуються платною підпискою. В той самий час за все існування ChatGPT протягом 26 місяців вони насправді не додали таку кількість користувачів, як додали за останні 5 днів після випуску цього функціоналу. Ну і ще одна велика причина – це те, що дуже велика кількість тих користувачів, власне, йде з Індії. І так, як пише Бред Лайткеп, про те, що Індія є ринком номер один з тих ринків, які найшвидше росте з точки зору використання ChatGPT. Ось такі от дві великі причини, звідки OpenAI бере гроші. Ну і насправді ведення такого бізнесу, воно є не дешеве, вимагає дуже-дуже великої кількості фінансування і заявляють, що лише в 2029 році OpenAI компанія нарешті вийде на рівень прибутковості. Станом на зараз вони далі працюють в збиток, в збиток, в збиток. Компанія Anthropic теж йде до студентів і пропонує свою версію Claude, власне, для такого от університетського навчання, де можна буде створювати проект на різну тему. Ну і далі в рамках цього проекту можна додавати різні референс-матеріали, там чи посилання, чи документи, чи лінки на YouTube, чи будь-які інші речі. Ну і з'являється ось такий от інтерфейс, де є аналіз цих от доданих матеріалів, і на основі цих матеріалів вже в рамках цього навчального проекту можна буде писати якісь наукові роботи, курсові, дослідницькі роботи. Ось так виглядає цей інтерфейс, і мені здається, він дуже схожий на ноутбук LM сервіс від Google, про який я розповідав нещодавно у своєму новому відео, тому якщо не бачили, зайдіть, подивіться. А загалом оця от ініціатива до молоді, до студентів, до школярів використання штучного інтелекту – це насправді дуже-дуже крута річ. І я вірю, що в Україні теж активно будуть рухатись в тому напрямку і робити ось такі от класні партнерства. А ще Claude рівняється з ChatGPT і пропонує план за $200. Ось такою новиною вийшла компанія Anthropic і каже, тепер у нас з'явився план, Max план, який насправді будується на тому, що вони збільшать кількість лімітів, оскільки багато користувачів жалілося, що навіть використовуючи їхній стандартний плюс-план, про-план, кількість лімітів їм не вистачає, і тому Anthropic вирішує ці ліміти підняти в 5 разів або в 20 разів. Відповідно, якщо зайти на їхню цінову політику, на оце от тарифні плани, то ми бачимо Max-план, який коштує $100 за місяць, це є в 5 разів збільшити ліміти, ну і, звісно, $200 за місяць, якщо ліміти збільшити в 20 разів. Тому, якщо з вас хтось користується активно Claude, дуже класна новина, підписуйтесь, розширяйте плани, ну і користуйтесь з задоволенням новим функціоналом від Claude. Тому що, власне, Max підписники будуть бачити нові фічі, нові функції першими, до моменту впровадження їх на загал. А я казав, що Meta номер один компанія, яка дає штучний інтелект в руки користувачів. І цього разу вони дають нову модель, а точніше дві моделі LLAMA 4. Це є модель LLAMA 4 Scout, їхня менша модель, яка має 10 мільйонів контексту вікно, яка має 17 мільярдів активних параметрів і 16 експертів. Трошки більша модель Maverick, яка має 1 мільйон контексту вікно, 17 мільярдів так само активних параметрів, але в 10 разів більше експертів. Ну і є їхня третя модель Behemoth, яка має 2 трильйони активних параметрів. Наразі ця модель, вона лише в форматі прев'ю, і вона використовується для дистиляції ось цих двох відкритих мовних моделей Maverick та Scout. Якщо ж подивитися на типову задачу Needle in the Haystack, коли потрібно знайти якісь елементи інформації в великому контексті, то Meta досить добре з тим справляється. Ось тут на прикладі вони показують, як вони шукають число в величезному тексті. Ось тут на графіках ми можемо подивитися, що та сама модель LLAMA Scout з 10 мільйонами параметрів з точки зору пошуку інформації в тексті досить добре справляється, немає ніяких білих квадратиків, які означають fail. Ну і якщо говорити про відео, от бачите, тривалістю від 2 до 20 годин, то на деяких відео модель не знаходить тих елементів. Але ось цей от момент контекстного вікна є такий досить tricky. І тут є окреме наукове дослідження, я про нього, до речі, розповідав в нашій телеграм-спільноті, можете зайти почитати детальніше, яке розповідає про те, що насправді активний контекст більшості сучасних моделей — це є 2000 токенів. Тобто, якщо вже перетне межа 2000 токенів, потрібно буде працювати з більшою кількістю контексту, то ось тут на графіку видно, як моделі починають деградувати. Тут бачите 4000, 8, 16, 32. Дуже сильно падає ефективність роботи цих моделей і можливість знайти там інформацію. Тому давайте усі 10 мільйонів, 20 мільйонів, 100 мільйонів контекстне вікно ділити на 2 і дійсно керуватись логікою, коли ми працюємо з великими мовними моделями. Знову ж таки, бенчмарки LLAMA 4 Scout порівняно з іншими попередниками LLAMA 3, 3.1, від Google Gemma, Mistral, Gemini 2.0 досить добре себе показує по більшості сучасних бенчмарків. Дійсно, дуже круто є показники по цьому. Ну і, звісно, reasoning модель. Марк Цукерберг теж обіцяє вже ближчим часом, за кілька місяців, тижнів нам показати ламу, яка буде вміти думати. І ось тут тоді дійсно буде гра досить цікава, коли дві великі американські компанії, два великі гіганти OpenAI і Meta покажуть свої дві потужні відкриті моделі, які вміють думати на противагу китайської моделі DeepSeek, яка так само вміє думати. От тоді буде цікаво потестувати, подивитися, як воно все працює. Гаряче оновлення для Android-користувачів від Google. Тепер їхня модель Gemini може працювати в live режимі на телефоні. Ось тут на відео ми бачимо, як користувач відкрив голосовий режим і Під час цього режиму спілкується з Gemini моделлю, шарить екран. І таким чином, шарячи екран, задає питання, релевантні до цього екрану. Тут якісь формули він показує, якийсь діалог веде, Golden Ratio обговорює. Ось тут відкриває Вікіпедію, теж проговорює з Gemini. Ось бачите, червоний індикатор говорить про те, що це є шаринг екрану під час голосового режиму. Ось тут ще одне відео, яке нам підтверджує те, що такий самий режим можна активувати з відеокамери. Тобто ви заходите в Gemini, включаєте голосовий режим, включаєте відеокамеру і починаєте проговорювати. Ось тут є, підбирає він якийсь елемент для нової кавоварки. Вона каже: "Йди на Amazon", він йде на Amazon, дивиться, чи це ця модель. Ось, тоді він повертається назад, перевіряє, так, це ця модель, тут скопійовує номер, і Gemini каже: "Все правильно, ти підібрав правильний інструмент". Ось такий от функціонал є так само і в ChatGPT. Коли ви заходите в новий голосовий режим, у вас є можливість відео і скріншарінгу, і в голосовому режимі можна спілкуватися. Ось Google теж це все додає до своїх користувачів, для Android-користувачів. Єдине, що зараз ця функція доступна лише для обмеженої кількості пристроїв на Android, і так само потрібно мати Google Advanced підписку для того, щоб можна було користуватися цим Gemini Live режимом. А ще Google заходить на поле розробників і пропонує власну студію програмування Firebase Studio для всіх любителів вайб-кодингу, хто любить вайб-кодити через Cursor, через Windsurf, через Copilot, тепер буде можливість це все робити через Firebase Studio від Google. В першу чергу це є прототипуванням, тобто ми пишемо промпт, і ось це от штучний інтелект під капотом, який використовує Gemini модель, з нами чатиться і в результаті створює простий застосунок. Ось бачите, він тут обирає: "Давай, прототипуй, ось ці речі ми будемо використовувати". Зліва пишеться код, справа чат, і в такому інтерактивному режимі можна працювати. Ось тут в рамках чату вже можемо спілкуватися, дебагати застосунок, робити якісь зміни, розуміти, про що код, розуміти, як це все працює. Ось так само можна це все прямо локально через Firebase Studio запускати на девайсі, чи це є веб-браузер на вашому комп'ютері, чи це є мобільний телефон, ви от скачуєте цей QR-код і завантажуєте застосунок на мобільний телефон. Так само вони використовують власний хостинг, тобто з точки зору публікації застосунків в онлайн, відкритий доступ, це теж все дуже просто робиться прямо через Firebase Studio. Ну і ось тут, бачите, одночасно над проектом може працювати команда людей, можна шарити ці всі речі, ці всі правки. Тобто Google заходить на цей ринок вайб-кодингу, і взагалі за ось цей тиждень часу проходила величезна конференція Google Next 2025. Я теж про це писав в нашій ші спільноті, і там, от, крім Firebase, ще було дуже-дуже багато цікавих оновлень, пов'язаних з агентивністю, штучним інтелектом, з їхніми новими розробками в світі технологій. Рік 2025 – це рік агентів, і цього року ми побачимо дуже велику кількість AI-агентів. Одним з таких агентів є Genspark Super Agent. Насправді компанія Genspark вже довший час на ринку, і раніше вони позиціонували себе як а-ля Perplexity, розумний браузер зі штучним інтелектом, і цього разу вони запускають ось такого от агента, мультиагента, який вміє працювати з різними моделями під капотом. Ось тут вони, зокрема, говорять, що вони працюють порядка з 9 різними великими мовними моделями. Так само вони вміють доєднувати різні інструменти, пошук в інтернеті, робота з файловою системою, з графіками, там порядка 80 таких інструментів. Ну і додатково вони кажуть, що ми ще й використовуємо свій власний датасет, такий преміум датасет, який файнтюнить той фінальний результат, який видає агент. Якщо ж подивитися на приклади, отут, зокрема, приклад, де агента просять створити Instagram-ролик. Ну і от він аналізує цей Instagram-ролик, це про приготування їжі. Далі нарізає відео, використовуючи Gemini Veo 2. Ось він робить нарізку відео згідно цього рецепту, який він створив. Далі він генерує вже посилання релевантні з інгредієнтами, де все можна купити, де це можна придбати, ці всі інгредієнти. Далі він генерує для кожного шматочка відео, використовуючи Eleven Labs звукові ефекти, і в кінці видає ось такий от підсумковий view, на який ми зайдемо, і ми побачимо, як виглядає вже фінальне відео. От вони емуляцію роблять інстаграму, цього рілсу, де є ось це от відео покадрово зняте. Ще один класний приклад – це коли цьому агенту дають проаналізувати відеоролики. Він прям, дивлячись відеоролик, він робить ці снапшоти, він йде в інтернет, аналізує, що таке компанія Anthropic, чим вони займаються, якісь релевантні речі, намагається зрозуміти, роблячи оці от снапшоти цього відеоролику, і на основі цього готує повноцінну презентацію. От він взяв, просто проаналізував ролик і ось таку от потужну, дуже круту презентацію зробив, яку можна далі експортувати в PowerPoint або в Google презентації і показувати її аудиторії. Ну і останній приклад – це класичний приклад. Заплануй мені подорож в Сан-Дієго на період квітень 24-29. Знову ж таки, йде повноцінний аналіз з інтернету місць, що подивитися, куди поїхати, генерується бібліотека зображень для класного розуміння, генерується карта, маршрути метро, трамваїв, точки, локації, куди поїхати, що піти, що подивитися. Ось тут знову якісь локації, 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 ресторани, де поїсти. От прям дає посилання, куди позвонити можна для того, щоб зв'язатися з цією локацією, забукати готель, забукати ресторан. Ось таким чином працює ось цей Genspark. Genspark має кілька підписок, безкоштовна підписка, яка пропонує мінімальну кількість кредитів, і платна підписка. І, власне, якщо зайти до них на користувацький інтерфейс, ось тут зліва ми бачимо це меню суперагента, де, власне, ми можемо спілкуватися текстом і вирішувати різні задачі.
Графічну студію, якщо говорити про зображення, ось тут ми бачимо, що є режим мультиагентності, де сам агент вирішує, яку модель використовувати, і ось під капотом він, бачите, вміє працювати із Flux, із ідеограмою, Gemini. Ось. Те саме стосується відео, під капотом в нього є і Kling, і Big Verse, і Gemini Veo 2, і інші моделі, з якими він вміє працювати. Deep Research так само тут працює, дуже схоже до OpenAI, до Perplexity. Класна річ, що навіть якщо у вас закінчились кредити по безкоштовній підписці, Deep Research продовжує ефективно працювати. Ну і ось, власне, ця магія агентивності. Тут є ряд вже готових агентів. Позвони мені, чи агент по Deep Research, чи от то їхній Genspark суперагент. І от якщо навіть зайти подивитися на чат-формат роботи цього агента, ми так само під капотом бачимо, які моделі агент використовує. І ось тут можна викликати Mixture of Agents. Я ось тут перевіряв роботу цього агента, я попросив його порівняти топові українські сайти, зробити перелік цін по iPhone 125 ГБ пам'яті. Він, бачите, зайшов на топові сайти. Ось тут порядка 20 різних джерел проаналізував. Дав мені ось таку деревовидну мапу, продавці, порівняння цін, ось по якій можна от рухатись, клікати, дивитися, як воно працює. Зараз він щось тут ще підвантажує. Ось така от інтерактивна мапа. Ну і далі дав якісь посилання, якими можу користуватися. Тому агенти рухаються вперед. Я, до речі, в себе на YouTube-каналі робив окреме відео, де розповідав про Manus, такий досить популярний агент, так само про Proxy, а так само про те, як можна на локальному комп'ютері підняти власного агента. Тому, якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться. Якщо говорити про світ мультимедіа, то тут так само сталося дуже багато крутих оновлень. Зокрема, компанія Runway випустила нову модель для генерування відео з використанням штучного інтелекту. Їхня модель Gen 4 вже доступна для всіх платних користувачів, можна нею користуватися. Які переваги цієї моделі? Це, знову ж таки, consistency, стабільність і контрольованість кадру. Вони далі, далі над тим працюють, і в них дуже круто це виходить. Написання промпту дуже добре рефлектується з тим результуючим відео, яке воно генерує. Так само ще одна потужна річ – це є стабільність об'єкту. Тобто, якщо ви створили якогось персонажа чи маєте якийсь об'єкт, то цей об'єкт між кадрами теж буде ідентично, однаково відображатися в залежності від умов цього кадру. Це їхня прям дуже сильна сторона, яку вони всім пропонують. Ось бачите, так само вони додали ще можливість різних кутів камер. І дійсно ці кути камери, вони такі кіношні, такі реалістичні, і от повторюваність об'єкту між кадрами, кути камер, дійсно можна продовжувати робити круті, круті, класні відео. Ну і буквально недавно вони анонсують потужнішу версію Gen 4 Turbo, яка є покращеною версією Generation 4, яка набагато ефективніше, набагато краще працює. Тепер для того, щоб згенерувати 10-секундне відео, моделі потрібно лише 30 секунд часу. Це прям дуже-дуже круто. І ось тут на відео ми бачимо цю от консистенцію, оця от скляна кулька, така металево скляна кулька зеркальна, вона подорожує світом, і ви бачите, І залежно від того, як змінюється кадр, кулька постійно однакова. Вона єдине, що рефлектує з зовнішнім середовищем, там додається тінь, ефект, але кулька залишається однаковою. Ось це, от, власне, одна з причин, чому Runway далі продовжує бути лідером з точки зору генерування відео, тому що його відео дуже професійні, дуже якісні, і багато хто дійсно ці відео використовує для професійної зйомки вже повноцінних AI створених фільмів. Нарешті сталося велике оновлення у Midjourney, власне, по генеруванню зображень, використовуючи штучний інтелект. Мені здається, що останній апдейт в них був ще рік часу тому, коли вони випустили шосту модель, і от, власне, зараз, через рік, вони випускають сьому модель, яка повністю інша, вона використовує повністю іншу архітектуру і працює набагато ефективніше за свого попередника. Якщо зайти на приклади, то далі питання рук, ось таких от деталей, тіней, воно залишається відкритим, воно дійсно краще, але є моменти, де модель неадекватно з цим справляється. Знову ж таки, з точки зору творчості, артистичності, мені здається, Midjourney є, була і буде тою найбільш креативною моделлю порівняно з іншими моделями. В той самий час специфіка генерації промптів, вона змінилася. Ось цей промпт зліва, це був промпт, згенерований моделлю 6, і справа це модель 7. Тобто сьома модель по-іншому сприймає промпти, і треба трошки буде під це підловчитись, піднавчитися, щоб можна було генерувати ті зображення, які ми хочемо і про які ми говоримо в промпті. Так само модель, ось тут вони розповідають, по-інакшому трошки працює з стилями, з референсами, ніж попередня версія моделі. В той самий час, якщо давати якісь там, наприклад, Warhol, якісь відомі стилі, то модель дуже добре вміє мімікувати використання таких от відомих стилей. В моделі так само з'явився такий чорновий режим, який працює в 10 разів швидше звичайної генерації і коштує в 2 рази дешевше. Тому можна його використовувати, такий draft mode для генерації якихось швиденьких зображень, перш ніж перейти до основної роботи. Ну і от якщо взяти так само референси на інші стилі, то модель шоста досить добре себе показала, досить добре ці референси робить, а якщо подивитись на сьому модель, бачите, вона тут почала трошки злітати. Вона таке враження, що поламалася, погубила ці стилі і, можливо, треба буде заново це все відтворити. Ну і є ще ряд інших речей, які пов'язані з апскейлом, пов'язані з роботою загалом над зображеннями. Ну і ще одна річ, досить цікава річ, яка, власне, вилізла наяву після того, як вони випустили Midjourney. Midjourney так само має голосовий режим набору промптів. І от якщо піти в чорновий режим, включити голосовий режим і попросити: давай я тобі щось скажу, а ти відповідай мені це промптом, В діалозі, то модель відповідає, використовуючи OpenAI. Тобто її запитують, яка ти є модель, я тебе хочу дещо запитати, і тут користувач знайшов, що вони використовують OpenAI. І це не дивно. OpenAI має свій Real-Time API по роботу з голосом, speech-to-text, text-to-speech, speech-to-speech. Він дуже круто працює, і тому не дивно, що великі гравці, які мають свої власні продукти, так само використовують цей API. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ші спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!